Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі українці, мої дорогі підписники на нашому каналі «Містерія Оріани». Це канал про магію, про карти таро, про містику, про чаклунство. І зараз дуже багато дивляться, знаєте, роблять таких прогнозів на Україну в плані, коли закінчиться війна. Е, насправді, дійсно, відповісти на це запитання неможливо повноцінно і взагалі можливо неможливо. Можливо, неможливо. Чому? Тому що е, ця ситуація знаходиться під управлінням вищих сил. Ця ситуація знаходиться під е, управлінням державних егрегорів. І е, туди немає допусків і немає ключів, щоб це подивитися. І коли нам хтось розказує, війна закінчиться у травні, війна закінчиться у лютому, війна закінчиться там ще тоді. Ну, ви знаєте, це трошки невірно. Це так, так, знаєте, тендітно до вас говорю. Чому? Тому що для цього, щоб це сказати, треба мати оці ключі. Ми не будемо зараз дивитися е, саме ось е, е, оце питання, коли закінчиться війна, тому що ми не отримаємо, не отримаємо відповіді такої однозначної, або отримаємо її спотворену. Е, але що ми можемо, наприклад, подивитися? Ми можемо подивитися, е, як події у світі, наприклад, впливають на нашу, е, на війну в Україні. Все, що відбувається у світі. Це ми можемо подивитися. Загалом світ, наскільки він підтримує, не підтримує. Взагалі світ, наскільки він впливає на події в Україні, вплив світу на війну. Світ, він, знаєте, тут така програма повторити певні події, які вже були колись, повторити ці події в минулому, змусити минуле повторитися. І тут трошки, чесно кажучи, припахує оціми російським імперіалізмом. Росія хоче повернути цю територію, тобто Росія в даному випадку теж так, як, ну, країна зі світу. І от оці амбіційні амбіції, вони також проявляються, вони досить потужні. Звісно, тут кожен хоче отримати своє, і частково світ хоче е- повернути свої старі інтереси.
Що заважає? Ой, не що заважає, що доповнює. Світ виконує дуже багато задач. Кожна країна ставить перед Україною якісь або вимоги, або дає якісь рекомендації. Цього дуже багато, але це все без толку. Ну, от якось без, без результату. Хотілося б е, тут вагоміше. Е, також е, частково за цією картою може програватися надання допомоги, але не в обсязі для того, щоб перемогти. Тому що десятка жезлів – це коли ми вже ну, зношені, ми стомлені. І не вистачає цього ресурсу. Начебто щось і дається ця допомога, але вона не в тому обсязі. Це так робить світ по відношенню до України. Дивимося далі. Е, дуже цікаво, е, в туз жезлів. Е, світ розглядає Україну як джерело певної енергії, як джерело певного потужного ресурсу. Когось дуже цікавить наша територія. І е, цей хтось вкладає дуже багато енергії для того, щоб її отримати. Тому тут я можу вважати, що є ще якісь глибші підстави для війни. Не знаю, ми зараз туди не йдемо, не ліземо, не дивимось, але в цілому Україна розглядається як ресурсна держава. З точки зору, що у нас є ресурс, це радує. З точки зору того, що його хочуть відібрати, це кепсько. Е, далі. Злий задум, е, значить, карта туз мечів, карта те, що має набрати силу. Злий задум, е, це продовження війни, на жаль. Здавалось би, що світ хоче, щоб вона закінчилася, але у нас випадає карта самої війни, карта боїв, карта е, цих таких, знаєте, інтриг. І е, це, що коїться, воно не на користь. Воно не на користь. Те, що буде пропонувати от світ, це е, щоб якось його е, вирішувати справу війни, але не на користь України. Це декілька таких, знаєте, планів, проєктів. Вони поки що перебувають е, е, в стані такої непроголошеності, але скоро ми станемо свідками. Україна втрачає дуже багато ресурсів, карта, яка говорить, і вона втрачає також багато ресурсів та енергії е, у світ, тобто вона дає багато чогось. Незважаючи на те, що в нас стан війни, Україна дає дуже багато наразі. Енергетичного ресурсу, енергетичного потенціалу вона дає багато. Незважаючи на те, світ потребує цього, але він хоче взяти ще більше. Так, е, те, що перебуває у темряві, те, те, що реальне, але невідоме. Україна України є справжні друзі у світі, які здатні її підтримувати. Вони не хочуть себе, знаєте, відкрито чомусь проявляти. Е, можливо, знову ж таки, це залежить від того, як, як же скажуть ті лідери. Але тоді, коли треба буде ця необхідність, вони проявлять себе. Це е, добра карта, яка говорить про певну підтримку, е, яка може, ну, тут, знаєте, не то, що підтримка, а от саме дружба. Є ті, які дійсно люблять Україну. Їх небагато. Ну, от їх дуже мало. Взагалі. Менше, ніж е, п'ять пальців на одній руці. Е, те, що, е, да, дійсно, світ показує, що він допомагає. Це дійсно, це фінанси зараз. Е, це таки зброя. Це, знаєте, таке замилювання очей. Ми допомагаємо, ми даємо, ми даємо, ми даємо, але ж ми дивилися, що ще нехватка ресурсу йде, да? Бо, ну, попередня карта. Це демонстрація того, як він себе видає свідомо. Ми, ми мовляв, вам допомагаємо. Подивіться, які ми гарні. Ми все ж робимо для вас, для вашого народу. Щось теж робиться. Ви розумієте, що е, щось зробили та зняли, да вже і добре всім, вже показують. Так. Е, наступна карта, дуже цікава карта світ. Е, Україна є е, саме е, е, карта світ. Україна є ресурсном для світу. Вона знаходиться у планах тих, хто управляє світом, на жаль. І, і чи є ставки на Україну? Є. Тут, от коли кажуть, що вона проміжна ланка між НАТО і Росією, тут щось більше. Тут криється щось більше, тому що весь світ, бачите, сконцентрований довкола українського питання. І мені здається, що зараз більше новин про Україну, ніж про Ізраїль, про війну в Ізраїлі. Тут щось не те. І чи розкриється ця, ця таємниця? Розкриється таємниця. Хочуть, щоб Україна стала, е, годувала весь світ. Одним словом, світ робить, дає начебто допомогу з єдиною ціллю, потрібен ресурс. Йоперний балет. Е, тут ми бачимо е, ворона, який кидає рибу. Тобто це Україна роздає рибу, це плани. Зробити дуже потужний ресурс. Тут щось є, бачите, таке ресурсне. І хочуть заволодіти цією територією. Це тут не просто вже так. Тут вже в кожного свої інтереси. Але добре, що є трошки тієї підтримки. Розклад, в принципі, такий, знаєте, не дуже поганий, а, але й не дуже хороший. Тому що нами хочуть скористатися. Ну, от якось отак.
Поживемо, побачимо. Зичу вам всіх благ, благословіння. Дякую, що ви з нами на нашому каналі.